Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Нещодавно ми зустріли новий рік. Його початком став перший місяць року – січень. Про зимовий січень та про інші місяці року, братів січня, у нас сьогодні піде мова. Кожен рік складається з чотирьох пір року. Це зима, весна, літо та осінь. У яку пору року закінчується рік? Так, взимку. А коли починається рік? Так, звісно, теж взимку. Завершує рік зимовий місяць грудень, а розпочинає його наступний зимовий місяць – січень. Потім настане ще один, останній місяць зими – лютий. Давайте разом повторимо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А яка пора змінить зиму? Так, весна. Весняних місяців також три. Це березень, квітень і травень. У березні розпочинається весна, з'являються перші проталини, повертаються з вирію перші перелітні пташки, зацвітають лищина і вербичка. Назва квітня говорить сама за себе. У лісі в цю пору квітнуть сині проліски та кучерявий ряст, жовтий первоцвіт та медунка, а на клумбах барвисті крокуси й нарциси. Дерева починають розпускати листочки і повністю сходить сніг із землі. Травень – це пора пізньої весни, час цвітіння садків і буйної зелені шовкових трав. Давайте разом з вами повторимо весняні місяці. Березень, квітень, травень. А далі на зміну весні приходить тепле, так, літо. Ви здогадалися, скільки місяців у літа?
Так, правильно, їх також три. Це червень, липень та серпень. Червень, мабуть, отримав свою назву за цвітіння червоних маків, за червоні черешні, полуниці й сунички, які достигають цієї пори. На початку липня цвіте липа, і бджоли з її квітів роблять смачний липовий мед. Серпень – місяць жнив. Скошують пшеничні та житні поля. Давайте разом повторимо літні місяці. Червень, липень, серпень. А потім до нас приходить яка пора? Так, осінь. Скільки місяців у осені? Так, правильно, як і в інших порах року, теж три. Це вересень, жовтень та листопад. Починає осінню пору вересень, ще теплий, з барвистими айстрами та жоржинами, ранковими туманами та врожаєм фруктів і овочів. У жовтні ми спостерігаємо барвисту золоту осінь і опадання листя. А в листопаді вже холод в саді, йдуть дощі, сиро й холодно. Природа готується до зимового сну. Давайте з вами разом назвемо осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Молодці, малята! А зараз пропоную трішечки відпочити.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг і радісна Нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
А зараз пропоную пограти в гру «Пори року».
Граємо, ми граємо, ми граємо завзято. Граємо, ми граємо, ми граємо завзято.
На малюнку зображені різні пори року. Весна, літо, осінь та зима. Будуть з'являтися картинки, а вам необхідно визначити, коли це буває. Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Так, взимку. Коли це буває? Так, взимку. Молодці. Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Так, влітку. Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Так, взимку. Коли це буває? Так, навесні. Коли це буває? Так, влітку. Коли це буває? Так, восени. Коли це буває?
Так, влітку. Коли це буває? Звісно, взимку. Коли це буває? Так, восени. Молодці, малята! Молодці, діти, ви дуже гарно працювали. А яка ваша улюблена пора року? Намалюйте її. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати їх улюблену пору року. А при нагоді надішліть фото. Ми залюбки переглянемо, яка ж пора року подобається вашим діткам. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!